Усім привіт! У нас сьогодні Renault Kangoo два. Одного ранку замерзли тросики куліси на автомобілі. Власник пробував зрушити рычаг ка пе пе, він замерз, тросики замерзли. І через те, що силою намагалися включити хоч якусь передачу, тросик загнувся і вже пропали передачі деякі. Таке буває взимку, коли сирість попадає на механізм перемикання передач, коли, наприклад, автомобіль багато їхав по трасі і була плюсова температура, а потім на ніч автомобіль стоїть на вулиці чи в гаражі, але мороз, замерзли тросики і весь механізм перемикання. Щоб цього не було, періодично потрібно змащувати тросики перемикання передач, також змастити механізм. На каналі є відео, ось ссылка або в описі, якщо воно вже вийшло, як змастити, щоб не примерзало. А ми розпочнемо заміну. Пропала в нас перша, перша, п'ятої теж нема. Замерзли тросики. Ось тут от вертихається, нема першої. Друга ось є. Третя теж вискакує, п'ята. Будемо зараз ось це от знімати. Ось так піддіваємо. Ось тут у нас шурупчики. Ось тут також є, тут вже нема. І будемо також знімати ось цю от всю пластмасу. І бачимо вже там тросики.
Ось видно, тросик зламаний. Цей тросик, ну, одною рукою я не зміг засняти і, і показувати, то я просто от сюди монтіровочкою надавив, ось так, звідси, ось так. І він вискочив. Все. Тросики у нас рухаються. Зняли ми. Ось зламаний тросик, загнутий. Ось іржа.
Тут у нас у новому тросику вже йде пильнички. Примерзати не буде. І ми зараз в новий. Ось тут в новому є смазочка. Зараз піддінемо цей пильничок і ще також додамо сюди смазки. Підключили ми тросики. І давайте підемо перевіримо, чи в нас вмикаються всі передачі. Так, перша є, друга є, третя є, четверта, п'ята, задня. Усі передачі є. Легенько вмикаються. Також перед тим, як зібрати, візьмемо силіконове мастило і попирскаємо на весь механізм, щоб волога не налипала. Тим, що ми ось тут змастили силіконом, він буде відпихати воду, не давати воді осідати, і вночі зазвичай морози, і не буде схвачувати там все і замерзати. Тепер усе це збираємо на місце. Тут в салоні усе зібрали. Тут кліпсочка. Тут на місці все. Там кліпса.
Покажу, як після заміни перемикаються передачі. Дуже легко. Замінили ми тросики. Всім удачі, до нових відео. Нехай у вас завжди гарно перемикаються передачі. Пока-пока.